Хочу зробити ферму.
О, зомбак прийшов.
О!
Здрасте.
Невелика фермерську ділянку, лише треба нітра селітра.
У мене є селітра.
Скільки?
чотириста.
Нормас, дай ще, дай, давай порахую.
І гни, гнилої плоті купа тут лежить.
Ну, дай мені сто штук і дай ще двісті п'ятдесят, ні, дві тисячі глини.
Кого?
Ще дві тисячі глини. Я зроблю собі фермерську ділянку.
А. Я зроблю одинадцять фермерських ділянок.
Добре, я посажу там.
І тобі дам. Чуєш?
Добре. Знаєш, що я посаджу?
Ой, там крикухи в тебе, чуєш? Дві. Дві ці бігають навколо тебе, бий їх.
Мені здається, хтось наорав.
Ще одна, ще одна, ось. Ось з того боку.
Да де?
Мочу її. Вона накричала.
Ой.
Повз мене бігають зомбаки. До тебе біжать. Зараз я їх допоможу.
Проблемка. О, один зомбачела прийшов. Я його підбив, поки він навіть в колючки не впав.
Ну я... Так, одного я вже вбив. Норм.